Так, усім привіт. Можливо, хтось пам'ятає, що 2 чи 3 тижні тому я робив публікації, де просив вас загадати сторінки. Отже, написало троє людей. 11, 23 і 89. 11 написала Єва Лін, 23 Анжеліця Борщ, 89 Flex Max. І я зачитаю. Так, ховаємося. Так. З такого підзаднього ракурсу. О, має бути видно книжечку. <laughs> Так. Добре. Погнали. Ой. Ой. Потім. Так. Чому? Чому в один момент часу ми перестаємо спілкуватися з друзями дитинства? Що нас тримає? Драний сором за невідповідність мефістофельським амбіціям і картинкам щастя з американського кіно. Тільки це, тільки це одно воно. Він вчиться на юриста в Києві, вона на медика. Двоє обрали хороші професії, світле майбутнє, кар'єру. А я не буду робити повторів і розказуватиму далі. Бо я вмію розказувати. Наступний розділ теж починається на 11-й сторінці. Розворот! Камера! Мотор! І скажіть мені, а хто такий задрот? Хто такий задрот нового часу? Задрот 2010-ник. Це той, хто зранку Інстаграм, Телеграм, месенджери, перед сном порно, кілька статей про фастфуд, інформаційну гігієну та гієну, яка народила людину в Китаї, а ще сюди додайте серіали, золотий фонд фільмів, списки найкращого кіно з найгіршого лайна. І ще й книги впливають на формацію трагічної натури задротика. Уся фанфікшн література невизнаних Булгакових і Достоєвських, весь еротично-онаністичний пласт інтер... Переносимося до наступної сторінки. Так, <laughs> 23. О! Анжеліці борщ. Риби. Книжка зараз продається зі знижкою, до речі, за будь-яку суму, яку ви мені назвете, уявіть собі. Так. Та перетворююся на помаранч, а поруч сміються друзі і розказують їй про мої почуття таємно, за спиною, чисто по-підки лихослову, і я їй зізнаюся. Увечері, коли всі розходяться, коли ненароком потрапляю в туалет до неї з Лілею, коли їм стає кумедно, а мені незручно, коли подруга Каті одразу йде геть. І, Тарасе, мені не подобаються такі хлопці, як ти. Я не люблю розумних Марудний і неозброєний. Наступний розділ <clears throat> на тій же сторінці. Я не знав, чого хочу, не відав, до кого йти, але відчував, що провінція кепська діра і кратер у мозку планети Земля. Не любив я свій Моршин, помийне відроди, всі на виду, яму, у глибині котрої порожнеча нульових амбіцій, прірву, з якої вилазять погані спогади, пародію на місто, що колюче ріже очі, автентичною українською печаллю ви, друзі й подруги, витовчували під ребрами покусування бісової української журби, коли поруч злі та бідні виродки, коли невроз стає твоїм новим Ісусом Христом. І врешті замовлення Флексмакса. 89 сторінка. Хтось іде, хтось збиває мене, але байдуже. Так. З вусатого хлопаки, що тримав у руках перестарілий телефон, з п'яного, спітнілого хлопця, що обіймав дівчинку віку Лоліти і виявився психологом, не фрейдистом. Читайте, приємно вів розмови. З довговолосого малого, який вчився на столяра в коледжі і перший до мене започакав. І зі скейтера, якому було під тридцятку, він носив кольорові шкарпетки та переповідав феноменальну вуличну байку. Якось я програв спор з Іваном і мусив з'їсти хліб із сіллю, медом, ковбасою, згущенкою, соусом, майонезом, після чого пробуйте самі, суки єбані! Компанія опинилася коло мене на лавці і викурювала надлишок свободи у цигарках. З одної сторони, дуже мені сподобавшись, а з іншої, надихнувши на палючу заздрість, оскільки в таких гульках, гульчитяях я ж як із клясу дев'ятого не з'являвся, самотньо гинучи на ваших очах через кожен третій розділ. Я розказав добродіям автобіографію, де вчуся, в якій сраці опинився, і хоча відчував себе зіщуленим, скованим, як маринований огірочок запліснявілої банки, але відверто позитив був супутнім. І все б коливалося до 100% мого штучного перцептивного щастя, пуер етернус. Та згодом хлопці почали жартувати про героїн, підійшла ще одна селюцька зелена роздебенда з кобило. Три крапки. Обриваю на кнопічку. Буду ще читати вам.